Леонід Мосендз. Ненависть. Це ваше останнє слово, пані Катерино? Це моє останнє слово, пане Євгене. У малому салоні було їх лише двоє. Спершись руками за спиною, у відкрите вікно, рисувалася пані Катерина проти світла граціозною сильветою. Сутінок літнього вечора затер уже її риси, і лише стрункість постаті, гармонійність голосу зраджували гарну жінку. Пан на канапі напроти сидів був у позі людини, що ось-ось має скочити на рівні ноги. І на жінчину відповідь він дійсно прудко встав і ступив крок до вікна. А його голос затремтів стримуваним хвилюванням. Не був уже молодий, але пружність виспортованого тіла омолоджувала рямоване просяддю обличчя. Я не розумію вас, пані Катерино. Ви вільні, уже більше року вільні. Невже пам'ятка на Сергія ще й досі так міцно володіє вашим серцем? І ви заради серця мертвого, пробачте мені, відкидаєте серце живе. Серце, що давно вже любить як вас, так і ваших дітей, і хоче любити іще більше. Невже ж я не приятель вам? Ви не розумієте мене, але зробіть над собою зусилля, прошу вас, щоб мене порозуміти. Я ж уже відповіла вам, що по Сергієві не можу і не хочу нікого любити. А тим менше можу згодитись на вашу пропозицію шлюбу, бо, ставши моїм чоловіком, ви перестанете бути моїм приятелем, а за приятелів, пане Євгене, не видаються. Пані Катерино, я ж прийшов до вас щирим серцем, а ви мені відповідаєте парадоксами. У голосі пана зазвучав лагідний докір. Прошу вибачення, пане Євгене, але справді не маю на меті відкараскатись від вас парадоксальними твердженнями. Ви ж знаєте, як щасливі ми були з Сергієм. Досконало щасливі. Він був мені всім. Але цього мало. Я знала, відчувала кожної хвилини, що я є для нього змістом його існування. Я і діти.
Але що вам про це розказувати? Та ж протягом усього часу були ви приятелем нашої родини, і нічого з нашого життя не було для вас скритим. Знаєте, що ми взаємно були один для одного і життя, і смерть, і надія. Як же я можу тепер ризикувати жити обіч якогось іншого мужчини? Та ж мені здається, що його погляди, його дотики, його слова і його любов будуть для мене лише пародією всього того, що стратила я, стративши Сергія. Не гнівайтесь на мене за цю щирість, пане Євгене, але навіть думка про іншого мужа мені противна. Ні, ні. Ви мені не противні, не подумайте так. Але боюся, що стали б противні, якби були моїм чоловіком. Розумієте? І заради цього не хочу в вас стратити приятеля. От що значить той ніби парадокс, що за приятелів не видаються. Розумієте мене? Наступила хвилина мовчанки. Пан пильно дивився долі, ніби й далі вслухаючись у відзвучавші слова. Пані так само стояла рівно, не рухаючись від вікна. Добре, пані Катерино, вирівнявся нагло пан, але дозвольте вас запитати. І голос його був уже не м'який і не благаючий, але твердий і сухий. А якби не були з Сергієм щасливі, чи тоді б відкинули мене? Пані знизала плечима, і у голосі її зазвучали веселі нути. Дивне ваше запитання, і тяжко відповідати на те, що було би, якби було. Але мені здається, що якби я була з Сергієм нещаслива, то й тоді б не хотіла одружитися вдруге. А може б і хотіла, щоб надолужити страчене. Та ні, пане Євгене, на таке запитання справді неможливо відповісти. Та й не варто про це й говорити, бо в Сергієві ми стратили те, чого нам ніщо замінити не може. Є речі понад кожну дискусію. Добре, пані Катерино, але ще одне запитання.
Якби ви дізнались, що Сергій за свого життя з вами не був для вас таким виключно вашим, як ви в цім переконані, що б ви робили? І чи й тоді б дали мені цю саму відповідь? Ну й вперті ви, пане Євгене, вимислюванні всяких неможливих і не забувших ніколи ситуацій. Лише те, що я справді розумію ваш теперішній настрій, стримує мене від гострішого тону. Справді, як ви можете вигадувати на свого покійного приятеля подібні комбінації? І голос її затремтів докором. А ви також не гнівайтесь, що я на цей раз не відступлю. Пробачте, але я таки триватиму на ваші відповіді. Чи й тоді відповіли б мені ні, якби дізналися, що Сергій вас зраджував? І голос пана став твердішим і виразнішим. Лишім це. І пані рішуче ступила від вікна. Я навіть не бажаю вас слухати. Що з вами? Але й пан ступив пару кроків наперед і схопив пані за руку. Голос його вже підносився. Пані Катерино, я цього не залишу. Хочу знати, але не що ви зробили би, а що зробите, коли я дам вам докази, що ваш Сергій не був вам ані таким вірним, ані таким відданим, як ви собі уявляєте. Пані аж шарпнула з цілої сили рукою, що її тримав пан Євген, і відступила знов до вікна. Пане, цієї ганебності я від вас не чекала. Це ж ганебність, розумієте, ганебність. Кидати болотом на свого приятеля, на мертвого, що не може боронитися. Ви, пані Катерино, правда, не болото. Ні, це наклеп, брехня, жодних доказів. Я їх маю. Ви маєте докази? Не вірю. І пані аж сперлася об вікно. Але як маєте, я хочу їх мати також. Добре, пані Катерино, але є одна умова. Жодних умов. Я мушу їх бачити. Лише тоді я буду знати, як говорити з вами.
Добре, це також умова. Завтра пополудні ви матимете докази. Я вас чекаю. Пан зробив крок уперед, хотів, мабуть, простягти руку, але пані не зробила жодного кроку назустріч. І лише вклонившись звіддаля, він не вийшов, а якось мов тінь вихилився з кімнати. Євген Куриленко йшов по вулиці і не помічав ані радісного вечора, ані міського руху. Думки без ладу і складу вирували в його голові. Усі виходили від одної точки десь посеред 20 роками і поверталися до сьогоднішнього дня. Усе почалося ще тоді, як він, Сергій і Катерина були молодими студентами. Катерина вже 20 років, але вона зовсім не змінилася. Була все однаково дорогою його серцю, змістом його думок і ціллю його життя як тепер, так і тоді. Ніколи на жодній жінці не спинялись тоді його очі з такою відданою ласкавістю, як на ній. Невідомо, чи вміла вона читати з його очей, але, мабуть, як кожна жінка, потребувала перш за все підтвердження уст. Але він умів лише радісно, мовчки кохати і чекати. Тому, коли прийшов Сергій, веселий пруткий Сергій, серце якого, як заїзд, було все відкрите для чергового закохання, та якось зразу й без зусиль справив свято перемоги над Катерининим серцем, то для Євгена це було страшним, непереможним ударом. Йому зразу здалося, що його особа обернулася в якесь непотрібне, безпредметне ніщо, просто якесь порожнє місце, що лише під впливом інерції рухається далі по рейках життя. Лише соромливість і гордість не дозволяли йому виявити щонебудь із своїх почувань. Так сталося, що ані Сергій, ані Катерина нічого в нім не спостерігали, ані коли він був їм за свідка при шлюбі, ані коли протягом усіх слідуючих років залишався приятелем їхньої родини. Якщо злочинці завжди тягне на місце злочину, то Євген був тим найбільшим злочинцем, злочинцем кохання, бо день у день мусів бачити свою кохану, спалювати серце нездійсненними мріями.
Чим далі йшов, тим більше звикав він до цієї наркотики почуття й ревнощів, і як плід цієї дивовижної квітки почала в його душі дозрівати ненависть. Так, це була вона, спочатку боязка й несміла, що ледве-ледь вистромляла свою розпатлану голову з грузів отчаю і ревнощів, а після ціла роз'ярена й пекуча, найхижіший звір у міцній клітині зовнішньої байдужості й приязни, і об'єктом тої ненависти став Сергій. День у день протягом років спостерігав Євген це подружжя, його незахмарений перебіг, постійну закохану відданість Катерини, родинну турботливість і любов Сергія, і як у всіх скритих людей ненависть ступала йому до голови і туманила змисли. Так щасливим міг бути і він. Так, щасливим міг бути і він. Був би для Катерини ще більше кохаючим другом, для дітей ще турботливішим батьком, а головно був би щирим, бо Євген знав і бачив, що, одружившись, Сергій не замкнув брами серця, залишивши її настіж і надалі. Він так само залицявся до дівчат і молодиць, як і за свобідних часів, так само мав успіх, як і тоді. Робив це лише дуже обережно, і усе йому сходило з рук. Ніхто нічого не знав і не підозрівав, крім Євгена, що став йому довірником у цих справах. Головно ті численні службові роз'їзди, що їх мусили вони відбувати вдвох, давали Євгенові стільки матеріалу, що його вистачило б для розбиття кількадесяти подруж. Так став він нарешті довіреним для всіх Сергієвих таємниць. З якою злібною насолодою нотував його зради, імена його коханок і збирав у себе його кореспонденцію. Дивлячись часом з привітливим обличчям на родинні ласкавости подружжя, він почував себе міцним володарем таємних сил, що ними можна знищити це щастя, довір'я і кохання.
Згадуючи про все це, Євген навіть не спам'ятався, як дійшов додому. Так само механічно ходив по кімнаті, сідав і без сну лежав у постелі. Хай навіть завтра вона зробить так, як собі давно уявляв. Але жодною радістю на цю можливість не стріпувалось його серце. І коли невмолимо швидкий ранок підняв його з постелі, Євген з незнайомим йому почуттям якоїсь провини складав до портфелю зрадливі листи. Навіть і сліду тріумфуючої радости не було в його серці, але знав, що приходить завершення цілого розділу його життя. Пані Катерина зустріла його лише трохи бліднішою, ніж звичайно, але руки не простягнула, і від цього сірою безнадійністю вкрилося все, що могло бути далі. У вітальні лише вимовила «Дайте сюди». І мовчки, ніби соромлячись, подав їй Євген похапцем грубу пачку. Ухопила її обидвома руками і відійшла до вікна. Хвильку ніби вагалась, але після спокійно розв'язала стяжку і ще спокійніше вийняла листа. Євген стояв як прикований. Спромігся на несміливий запит, чи має відійти, але на коротке «ні» покірно залишився стояти. Він без думки глядів на цю жінку, вісь свого життя, і напружено чекав вибуху. Ось підходить полум'я до підкопу, і фортеця вилетить у повітря. Ще хвилина, ще мент. Пані не вчитувалась в листи, брала один за одним, подивилась на заголовок, на підпис, пробігла очима пару рядків. Не було потреби багато читати. Усе було ясно. Було ясно, хто кохав її покійного чоловіка, з ким мусила ділитися його серцем. Навіть не додивилася, кинула геть листа, що тримала в руці, відштовхнула купу, що розсипалася по підлозі опавшим листям.
І коли обернулася до Євгена, з її очей струмив чорний промінь, а голос дзвенів, як ковадло під молотом. Ви мерзотник! І цей короткий викрик ляснув, як батіг, поблідле обличчя Євгена. Хотів щось сказати, зробив крок уперед, але владно простягнена рука прикувала знов до місця. Так, ганебний мерзотник, ціле життя прожити вбогою нікчемністю, крапля по краплині збирати отруту до свого тісного серця, щоб отравити двох, нічим не повинних у вашій мізерності. Хотіли знищити Сергія, думаючи, що я буду охоча на заміну? Чи ж мала я міняти? Власне, маю проміняти пам'ятку того, чиє серце розсівало вколо себе стільки любови, на ваше ганебне, мале, забруднене дрібною безцільністю. Геть! Він ішов, вихиляючись від одного краю хідника до другого, штовхаючи до людей, стовпів і одвірків. Не було вже ані сумніву, ані виходу. Гра цілого життя була програна. І коли безтямну людину витягли на перехресті з-під трамвайної рами, нічого вже не почули від неї, крім останніх шепотливих уже слів. Геть, геть!